Хмари сарани над своїм будинком у Криворізькому районі Сергій зафільмував минулого тижня. Ділиться, ніколи раніше такого нашестя комах не бачив.
Зразу не поняв, що то таке. Ну, біля мого дому повністю небо було чорне з, з тієї саранчі. На сусідній вулиці сідали людям на городи, з'їдали.
Тетяна мешкає по сусідству. Від сарани рятувала фруктові дерева. Каже, комахи оселилися неподалік, в очереті біля річки.
Тут така стая була, чи вони кругами якось ходили отакого, чи вони летіли туди. Ну це жах якийсь був. Сідали, сідали. Ми почали плескати в ладоні. <laughs> Хотілося, щоб не сідали до нас, не сідали на черешню, на зелень там.
Місцевий житель Микола розповідає, разом із сусідами зграю шкідників намагалися відлякати гучними звуками.
Мені шістдесят один рік, я ні разу не бачив, скільки сарани. Ні разу. Кукурузу їли. Люди стукали, чи ганяли її, чи не.
Хлопали.
Да, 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 щось стукали там. Ну, хто палив, хто стукав. І вони тут тучами літали.
Після себе комахи залишили голі стебла очерету біля річки. Ентомологиня Антоніна Головотюк розповідає, це перелітна сарана. Нашестю сприяла аномальна спека. На Дніпропетровщині таке бачить уперше.
Вони відроджуються один раз на рік, навесні і все. І е, чисельність їх е, залежить від погодних умов. В кінці серпня, в вересні вони починають відкладати яйця і помирають.
Ентомологиня додає, сарана в пошуках їжі може перелетіти на сотню кілометрів.
Вони можуть летіти зі швидкістю десять-п'ятнадцять кілометрів на годину і можуть е, летіти до дванадцяти годин без зупинки. Вони керуються ще попутнім вітром. Якщо попутній вітер, вони взагалі можуть пролітати тисячі кілометрів. Вони широкі поліфаги, їдять все, але е, ну, їм найбільше до смаку очерет.
Голова громади звернувся до Держпродспоживслужби. Там кажуть, ситуація контрольована.
Ситуація наразі за чисельністю не є загрозливою. Єдине, що радять мешканцям громади, у яких знаходяться біля річки присадибні ділянки, радять оглядати періодично зелені насадження.
Місцеві ж кажуть, наразі сарани не бачать уже декілька днів.
Утром я бачила, як вони доїдали очерет. Я йшла повз, там дуже-дуже багато його.
Пік активності сарани припадає на липень. Імовірно, каже ентомологиня, шкідливі комахи полетіли шукати їжу в інші місця. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.